Поляки знову нахамили. Знову то польське, польське людство то хамить проти величного українського народу. Тепер вони вже на законодавчому рівні встановили державне свято, День пам'яті е, поляків, жертв геноциду ОУН і УПА на польських хрестах Другої Речі Посполитої. Таку назву вони дали тому святу. Будуть тепер біснуватися одинадцятого липня щороку, тепер поляки будуть біснуватися. Український народ і українська держава має реагувати відповідно на оті виклики, на ото польське хамство. По-перше, потрібно дзеркально відповісти, ухвалити е, у нас закони про е, вшанування жертв е, армії Крайової, батальйонів хлопських, жертв того геноциду, визнати геноцидами оті дії і, е, відповідно, встановити державне свято. Далі інші геноциди, які поляки здійснили проти українців, їх теж треба, але в інші дати визначати. І полонізація, пацифікація так звана. Треба окремо зробити День пам'яті жертв польського народу і польської держави. Окремо е, осадчество маємо визнати як актом геноциду. Також окремо депортацію українського народу, окремо операція «Вісла». Це і депортацію українського народу з спокійніших земель, і операцію «Вісла» не здійснював ніякий комуністичний режим. Ніяка ідеологія вона нічого не може робити. Але здійснила конкретно польська держава і польський народ. Ми маємо визнати їх злочинцями, не комуністичний режим, а їх, поляків. Оці кілька державних свят, вони зрівноважать оту е, е, агресію поляків і приб'ють трохи їхню пиху. Відповідно, має бути ухвалений список отих геноцидників, які має очолювати Пілсудський, головний негідник, який головний злочинець. І має, кожна українська дитина має знати, що це є злочинець. І ми маємо на дипломатичному рівні заборонити у відвідування України і будь-які контакти держави з тими негідниками, які визнають е, тих, тих геноцидників за героїв. Так, і навіть якщо це будуть якісь там депутати чи будь-хто, ми маємо жорстко реагувати. Тільки таким чином можна прибити польську пиху і змусити їх повернутися до діалогу, що ми з поляками жили в мирі. А то, що ми жили в мирі, ми маємо відповісти, на жаль, агресію. Я, мені як пацифісту, це дуже прикро визнавати, але мусимо агресивно відповісти. І далі ще ми мусимо обов'язково, оце одинадцятого липня, коли поляки будуть біснуватися, ми маємо проголосити державне свято. Але веселе державне свято, назвати його Днем визволення, коли е, українські землі почали звільнятися від, від тих осад, осадників.
Це державне свято для українців, що українці нарешті почали звільняти, виганяти чужинців з своєї рідної землі. Таким чином ми зможемо і це свято їхнє прибити. І ми пам'ятати повинні, що основа наша це є, по-перше, пам'ятати нашу історію, для того, щоб не робити ніколи помилок в майбутньому, пам'ятати ті жертви і, звичайно, що на мінімальному хоча б рівні карати тих злочинців, і хто вчиняли ці злочини, тих злочинців, хто визнають тих злочинців за героїв. А в ідеалі у нас є дружні і братерські стосунки з поляками. Це в ідеалі. Для мене, для пацифіста, це дуже важливо налагодити е, дружні, максимально дружні стосунки з усіма сусідніми народами. Але для того, на жаль, ми повинні відповідати поки що агресію, поки що силою. От коли ми поставимо польське, ото от поставимо в стойло, я впевнений, що і поляки стануть людьми. Поляки одумаються і теж захочуть жити в мирі з великим українським народом, жити в мирі під опікою величної української держави.